Гордість та упередження Джейн Остін.
Розділ 10. Наступний день минув майже так само, як і попередній. Кілька вранішніх годин місіс Герст і міс Бінглі провели з хворою, яка хоч і поволі та одужала, а ввечері Елізабет приєдналась до товариства у вітальні. Однак на цей раз столика для гри у мушку не було. Містер Дарсі писав листа своїй сестрі, а міс Бінглі, сидячи біля нього, спостерігала за цим процесом. Час від часу зважаючи йому проханням переписати щонебудь від свого імені. Містер Герст і містер Бінглі грали в пікет, а місіс Герст дивилась за грою. Елізабет зайнялась шитвом, не без цікавості прислухаючись до розмови між Дарсі та його приятелькою. Безперервні похвали з боку міс Бінглі, чи то стосовно його почерку, чи то стосовно акуратності рядків або обсягу самого листа, у сполученні із цілковитою байдужістю до похвал, яку виявляв Дарсі, складали цікавий діалог, котрий повністю збігався з уявленням Елізабет про кожного з них. Міс Дарсі так зрадіє, коли отримає цього листа. Він не відповів. Ви так незвичайно швидко пишете. Ви помиляєтесь, я пишу доволі повільно. Мабуть, протягом року вам доводиться писати дуже багато листів, і ділових також. Вони видаються мені такими нудними. Тож радійте, що займатися ними відпадає мені, а не вам. Будь ласка, напишіть вашій сестрі, що я скучила за нею. На ваше прохання я вже одного разу це зробив. Здається, ваше перо погано пише. Давайте я вам його застругаю. Я дуже добре це вмію робити. Дякую, але я завжди сам гострю свої пера. Як вам здається писати такими рівними рядками? Він промовчав. Перекажіть вашій сестрі, що я рада її успіхам на грі на арфі. І, будь ласка, напишіть їй, що я просто в захваті від виконаного нею чудового ескізу на столі, і що мені він вдається набагато кращим за той, який зробила міс Грантлі. Може, ви мені дозволите відкласти ваші захвати до мого наступного листа? Наразі я не маю для них належного місця. О, це не має великого значення. Все одно я побачу її в січні. А ви завжди пишете їй такі прекрасні довгі листи, містере Дарсі. Зазвичай вони довгі, а прекрасні вони чи ні, вирішувати не мені.
Я завжди вважала, що людина, здатна писати довгі листи, не може писати погано. Керолайн, такий комплімент для Дарсі не годиться, скрикнув її брат, тому що листи даються йому нелегко. Він навмисне підшукує якомога довші слова. Правда ж, Дарсі? Мій стиль письма дуже різниться від твого. А вже ж, вигукнула міс Бінглі. Чарльз пише надто недбало. Половину слів він забуває написати, а решту викреслює. Мої думки линуть так швидко, що мені бракує часу висловлювати їх. Тому адресати інколи нічого не розуміють у моїх листах. Містере Бінглі, звернулась до нього Елізабет, ваша скромність усуває будь-яке бажання дорікати вам. Немає нічого оманливого, мовив Дарсі, ніж удавання скромність. Часто за нею криється лише зверхнє ставлення до чужої думки, а інколи приховане самовихваляння. А до якого із цих типів ти відносиш мої недавні скромнощі? До непрямого самовихваляння, бо в дійсності ти пишаєшся недоліками свого письма, тому що вважаєш їх спричиненими швидкістю твоїх думок і власною недбалістю при висловленні їх у листі. А останнє не твоє переконання, не будучи похвальним, зате дуже оригінальним. Той, хто має здатність робити щось швидко, завжди вихваляє цю свою якість, часто не звертаючи ніякої уваги на недбалість виконання. Коли ти казав сьогодні вранці місіс Беннет, що, збираючись покинути Недерфілд, зробиш це за 5 хвилин, у твоїй уяві це мало бути панегіриком, чимось на кшталт компліменту самому собі. А чи дійсно гідна похвали така поспішність, при якій іде шкереберть, дуже важлива справа, і від якої немає ніякої користі ні тобі, ні іншим людям. Годі, досить, вигукнув Бінглі. Це вже занадто згадувати ввечері всі ті дурощі, що були сказані вранці. І все ж, слово честі, я вірив у правдивість того, що говорив про себе, і зовсім не намагався виглядіти моторним та безтурботним, аби лише сподобатись дамам. Може, ти і вірив у те, що говорив, але я зовсім не переконаний, що ти і справді покинув би маєток із такою пруткістю. Твоя поведінка залежала б від випадковості так само, як і поведінка від тих, кого я знаю, і коли уранці, сідаючи на коня, ти почув до свого друга: «Бінглі, краще виручай наступного тижня», то, можливо, ти так би і вчинив. Зостався б, а після подальших умовлянь взагалі міг би залишитись іще на цілий місяць. Цим ви лише довели, що містер Бінглі здатен чинити всупереч своїм звичкам.
І тим самим висловити йому похвалу ще більшу, ніж та, на яку спромігся він би й сам. Я безмежно вдячний вам за те, мовив Бінглі, що слова мого друга ви обернули на комплімент піддатливості моєї вдачі. Але боюся, що тим самим ви приписуєте цьому панові те, що він зовсім не мав на увазі. Він бо ж прекрасно знає, що в подібних обставинах я навідріз відмовився б скористатись такою порадою і поїхав би якомога швидше. То значить, містер Дарсі вважає, що поспішність вашого початкового наміру компенсується б тією впертістю, з якою ви його виконали б? Знаєте, я не зовсім уявляю, про що йдеться. Нехай Дарсі сам тлумачить те, що сказав. Тобі хочеться, щоб я тлумачив думки, які ти чомусь вважаєш моїми, хоча я цього ніколи не стверджував. Однак, якщо розглядати цю справу так, як подали її ви, міс Беннет, то вам слід пам'ятати, що той приятель, котрий начебто бажав його повернення додому і відкладення від'їзду, пропонував це просто так, без жодного аргументу на користь доречності такого кроку. Ага, значить, коли людина швидко і легко погоджується з умовляннями свого приятеля, то це для вас не достоїнство? Коли людина погоджується зі своїм приятелем, не будучи при цьому переконаною, що це не робить честі розумовим здібностям їх обох. Здається, містере Дарсі, ви не враховуєте впливу дружби та симпатії. Повага до того, хто просить, часто змушує пристати на прохання, навіть не чекаючи раціональних доказів на його користь. Я не обов'язково маю на увазі запропоновану вами уявну ситуацію щодо містера Бінглі. Ми можемо почекати, доки виникне подібна обставина, після чого матимемо можливість обговорити обережність його подальшої поведінки. Але в звичайних і простих ситуаціях, що виникають між друзями, коли один умовляє іншого змінити свою думку з не дуже важливого питання, хіба ж ви подумаєте погано про людину тільки тому, що вона погодилась із чиїмось бажанням, не чекаючи на раціональні докази? А чи не краще було б, перш ніж продовжувати цю тему, більш точно визначити міру можливості власне цьому проханні, також міру дружних почуттів, що існують між сторонами? А як же, скрикнув Бінглі, давайте заслухаємо всі подробиці, не забуваючи про їхню відносну висоту та розміри, бо вони матимуть таке велике значення у нашій суперечці, про яке ви навіть і не підозрюєте, міс Беннет.
Запевняю вас, що коли б Дарсі не був таким кремезним високим чолов'ягою, то я б не виявив би на його адресу і половини своєї поваги. Мушу вам сказати, що в певних ситуаціях і в певних місцях я не зустрічав персони жахливішої за Дарсі, особливо у неділю ввечері, коли йому немає чого робити. Містер Дарсі посміхнувся, та Елізабет здалося, що він усе таки образився, і тому вона не стала сміятися. Міс Бінглі ревно кивнула, захищаючи його від таких недолугих звинувачень, і зробила докір своєму братові за те, що той верз такі дурниці. «Я розумію твій задум, Бінглі», – мовив його друг. «Ти не любиш сперечатись, і саме тому ти й цю суперечку прагнеш якомога швидше зам'яти. Можливо, саме цього я і прагну, бо суперечки надто сильно скидаються на сварки. Якщо ти та міс Беннет відкладете свою суперечку і дочекаєтесь, доки я вийду із кімнати, то буду вам дуже вдячний. Після цього ви вільні говорити про мене все, що вам хочеться. Те, чого прохаєте ви, відповіла Елізабет, зовсім не буде якоюсь пожертвою з мого боку, а містер Дарсі нехай краще закінчить свого листа. Містер Дарсі прислухався до її поради і нарешті закінчив листа. Завершивши цю справу, він звернувся до міс Бінглі та Елізабет. Вони потішили його музикою. Міс Бінглі з готовністю рушила до фортепіано. Її ввічливо попрохали дати Елізабет зіграти першою. Та вона так само ввічливо, але рішуче проігнорувала це прохання і всілась таки за інструмент сама. Доки місіс Герст співала дуетом зі своєю сестрою, Елізабет, гортаючи пісенники, що лежали на фортепіано, не могла не бачити, що містер Дарсі частенько на неї поглядав, і тому плуталася в здогадках, як це вона могла стати об'єктом захоплення з боку такої поважної особи. Та це дивнішим було б, якби він поглянув на неї саме тому, що вона йому не сподобалась. Зрештою, їй не лишалось нічого іншого, як припустити, що було в ній неправильно та гідно осуду, у відповідності з його уявленнями. І ще більше, ніж у будь-кому з інших присутніх. Це припущення аж ніяк не збентежило її. Надто мало вона симпатизувала йому, щоб її турбувала наявність у нього симпатії до неї. Виконавши декілька італійських пісень, міс Бінглі вирішила змінити настрій і заграла жваву шотландську мелодію. Містер Дарсі відразу ж підсунувся до Елізабет і запропонував: А чи не маєте ви, міс Беннет, сильного бажання скористатись такою можливістю і потанцювати ріл? Вона посміхнулась, але нічого не сказала у відповідь. Дещо здивований її мовчанкою, він повторив своє питання. «О, я почула вас добре», – відповіла Елізабет, але не могла відразу придумати, що сказати у відповідь. «Знаю, ви хотіли, щоб я сказала так. І тоді б ви отримали задоволення, зневажаючи мій поганий смак. Але я теж отримую задоволення, коли руйную подібні підступні задуми і позбавляю людину можливості потішитися зневагою. Тому моя відповідь буде такою. Я взагалі не хочу танцювати ріл. Тепер можете мене зневажати, якщо маєте таке бажання. Та не маю я такого бажання». Еліза очікувала, що він образиться, і тому була вкрай здивована його галантністю. Взагалі-то її манерам була притаманна суміш грайливості із доброзичливістю. Тому важко було уявити, що хтось може на неї образитись. До того ж, ніяка жінка ніколи не зачаровувала Дарсі так сильно, як вона. Він дійсно вважав, що якби не низьке походження родичів Елізабет, то небезпека одруження з нею могла б стати цілком реальною.
Міс Бінглі помітила, а скоріше запідозрила достатньо, щоб відчути ревнощі. Тому її бажання позбутись Елізабет лише посилило її велику турботу про одужання любої подруги Джейн. Вона часто намагалась викликати у Дарсі неприязнь до їхньої гості, розмовляючи про їхній уявний шлюб та плануючи їхнє подальше щасливе життя. «Сподіваюсь, – сказала вона йому наступного дня під час прогулянки серед чагарникових насаджень, – що коли ця подія відбудеться, то ви не забудете натякнути вашій тещі, що краще їй тримати язика за зубами. Якщо вам вдасться, вилікуйте молодших сестер від згубної звички бігати за офіцерами. А ще, якщо мені дозволено торкатись такої делікатної теми, спробуйте усунути одну маленьку ваду вашої дами, а саме ту рису її характеру, яка межує з марнославством і нахабством. Ви більше нічого не бажаєте додати до ваших рецептів мого сімейного щастя? Звичайно ж, бажаю. Потурбуйтесь, щоб портрети дядечка та тітоньки Філіпс неодмінно причепили в картинній галереї в Пемберлі. Треба розташувати їх поруч із портретом вашого двоюродного діда, який був суддею. Як вам відомо, вони представники однієї професії, тільки от працювали чомусь у різних галузях.
Що ж до портрета Елізабет, то, мабуть, доведеться вам обійтись без нього, бо хіба ж знайдеться той художник, котрий спроможеться передати чарівливість отих прекрасних очей? Відтворити їхній вираз і справді буде нелегко, але ж можна досить точно скопіювати їхній колір та форму, а також вії, вони такі бездоганно гарні. А раптом їм зустрілись місіс Герст і сама Елізабет, котрі прогулювались іншою стежиною. «А я й не знала, що ви збираєтесь на прогулянку», – сказала, знітившись міс Бінглі, бо не була впевненою, почули їхню розмову чи ні. «Та ви ж нас просто обдурили», – відповіла місіс Герст. «Самі втекли і не сказали, що йдете гуляти». І з цими словами вона взяла містера Дарсі під вільну руку, надавши таким чином Елізабет можливості йти далі самій. Ширина стежини була тут якраз достатньою для трьох. Містер Дарсі, відчувши, що вона вчинила негарно, тут же сказав: «Ця стежина недостатньо широка для нашої компанії. Давайте краще вийдемо на алею». Та Елізабет не мала ніякого бажання залишатись із ними, тому засміялась і відповіла: «Що ви, не треба, у вас така чудова компанія, разом ви виглядаєте ще краще. Поява четвертої людини лише зіпсує красу цього видовища. Всього найкращого». І вона весело подалась геть, а потім, прогулюючись туди-сюди, раділа з того, що через день-два зможе повернутися додому. Джейн уже наскільки одужала, що збиралась того ж вечора вийти на годину-другу із своєї кімнати.